Всіх вітаю! Як не звестись, як не піддатись? Про це ми поговоримо. Давайте відкриємо насамперед текст із Божого Слова. Це післання до Галатів, післання апостола Павла, третій розділ, перший вірш. О, нерозумні Галати! Хто заворожив вас, щоб ви не слухались істини вас, перед чиїми очима Ісус Христос був зображений, ніби серед вас розп'ятий? Хто заворожив вас, або ж хто звів вас? Хто звів вас? Ми бачимо, що Галатів звели. Галати готові були повертатися в сторону закона. І це проблема. Від віри до закону. Коли ми читаємо уважно Боже Слово, ми бачимо, що в Новому Заповіті дуже багато говориться про те, е, скажімо, як не звестись. Ісус не один раз застерігав, про це євангелисти говорять. Апостол Павло це робив, інші апостоли застерігали людей, щоб їх не звели. Тому що час, який ми живемо, він час останній. І в цей останній час будуть різні намагання, різними способами звести тих чи інших людей. І багато поведуться. Цікаво, коли ми відкриємо Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ, і прочитаємо декілька з перших віршів, то тут ми знайдемо наступне. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли до нього наодинці учні й сказали: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу і кінця світу?» Ісус сказав йому відповідь. Напевне, не те, що вони відразу хотіли почути. Стережіться, щоб хтось не звів вас в оману. Як я вже сказав, є багато текстів, які саме про ці речі говорять, в яких застерігаються, застерігаються віруючі люди, щоб їх не звели. Коли ми уважно вивчаємо Боже Слово, то ми помітимо, що Біблія нам відкриває, яким способом хтось когось буде зводити. І давайте ми на це насамперед подивимося. Перше, яким способом, коли ми читаємо друге післання до Коринтян, одинадцятий розділ, третій вірш.
Та боюся, щоб як змій хитрістю звів Єву або ж лукавством, так і ваш розум не зіпсувався і не ухилився від простоти стосовно Христа. Хитрістю або ж лукавством змій звів Єву. Це перше, як він підійшов, як він це робив. Друге писання чітко, конкретно показує в післанні до Колосян, це показує апостол Павло, в другому розділі четвертим віршом. Наступні слова ми знаходимо. Кажу це для того, щоб ніхто не ввів вас в оману переконливими словами або ж фальшивими доводами при суперечці. Ось який ще метод є, коли хтось когось зводить фальшивими доводами при суперечці. Не всі доводи можна чути добрі, є фальшиві. Але людина думає, що вон, це її хороші доводи, докази. Ну, це насправді фальшиві. Коли люди не розбираються в цьому, вони ведуться на ці фальшиві доводи. Коли ми відкриваємо післання до Колосян, другий розділ, восьмий вірш, Павло показує ще, за допомогою чого людей можуть зводити і зводять. Стережіться, щоб хтось не полонив вас філософію, звів філософію і пустим обманом за переданням людей, за стихіями світу, а не за Христом. Коли ми відкриємо Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ, двадцять четвертий текст, то тут ми знаходимо наступний спосіб, яким, метод, яким будуть зводити, зводять. Написано, бо постануть лжехристи, лжепророки, і покажуть великі знамення й чудеса, щоб увести в оману, якщо можливо, і вибраних. Чим? Знаменнями і чудесами. Є Божі знамена і чудеса від Бога, но й в той же час є не від Бога. І це те, що на що часто люди ведуться. І каже, за що, за що них намагатимуться це зробити. І останнє Писання каже, це євангелист Марко записав в тринадцятому розділі шостим віршем наступні слова, слова Ісуса Христа.
Бо багато хто прийде під моїм ім'ям і скаже, це я, і багатьох введе в оману. Як? Під моїм ім'ям. На жаль, і таке буде, і таке є. Коли ми відкриємо книгу Дій святих апостолів, двадцятий розділ, тридцятий текст, коли апостол Павло звертався до, профіс... до скажімо так, пресвітерів в Ефесі, написано: «Із вас самих постануть люди, які говоритимуть перекручене, щоб повести учнів за собою». Що робити, щоби тебе не звели? Щоби не піддатись, не повестись? Що робити? Ісус Христос дає вказівку, дає засторогу. І Він каже конкретно, що робити, щоб не звели. Коли ми читаємо Матфія, двадцять четвертий розділ, ми знаходимо саме ці слова в цьому розділі. Ісус сказав їм у відповідь: «Стережіться, щоб хтось не ввів вас в оману». І подібні слова записав, і записали інші євангелисти. Стережіться. Але якщо точніше перевести, бути точнішим, то можна сказати дивіться. Тому що тут стоїть грецьке слово блепо, яке переглядає як дивитись. І якщо, наприклад, ми візьмемо як мінімум п'ятнадцять різних перекладів, як, скажімо, частина російських, так і українських, то ми помітимо наступне, що із них приблизно з десять саме перекладають так: дивіться. Стоїть грецьке слово блепо, дивіться. Тому Ісус каже: дивіться, щоб хтось не ввів вас в оману. Дивіться. Смотрите. Тому це засторога. Навіть апостол Павло, коли пише лист до Колосян, в другому розділі, в восьмому вірші, він ж так само це ж саме слово використовує. Це ж саме слово, блепо, написано: стережіться, щоб хтось не полонив вас філософією і пустим обманом. Дивіться, смотрите. Тому для того, щоб нам не звестись, щоб нас не звели, нам потрібно дивитися, бути людьми з відкритими очима, дивитися в Боже Слово, в істину, чи це правда так, чи це щось ні, чи це, можливо, від лукавого.
Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, не в одному тексті він відкриває нам про одну жінку, першу жінку в людстві, в історії людства, яка була зведена. І це жінка на ім'я Єва. Ми про це знаходимо в Писанні. Написано: та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилились від простоти й чистоти, що в Христі. Змій звів Єву, звів. Коли ми читаємо, є інший текст, апостол Павло про це говорить. Це перше Тимофія, другий розділ з дванадцятого тексту. Нехай жінка навчається мовчки в повній покорі, а жінці навчати я не дозволяю, ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потому. І Адам не був зведений, але зведена, бувши жінка, попала в переступ. Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме в вірі, любові та в посвяті з розвагою. Давайте на хвилинку зупинимося. Як звела, скажімо так, була зведена Єва? Змій або лукавий диявол під, поставив під сумнів істину, Боже Слово. Він поставив під сумнів через спілкування. І вона, засумнівавшись, звелася, ухилилася. Ви знаєте, під сумнів поставив істину. Коли ми читаємо друге післання до Тимофія, другий розділ, вісімнадцятий текст, написано наступні слова, написані. Які ухилились від істини, кажучи, що воскресіння вже було, і руйнують у деяких віру. Яким способом руйнують віру? Говорять не те, що відповідає істині. І коли люди починають говорити не те, що написано в тексті, когось вони віру, скажімо, руйнують, когось ні. Але когось руйнують віру. Написано, і руйнують у деяких віру. Тому хай допоможе нам Бог всім стерегтися, а точніше дивитися, щоб нас не звели.
Тому що це актуальне слово. В Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі, коли Ісус про це говорить, Він в трьох віршах про це говорить. А це означає, що це не просто так, це дуже важливо. Ми це можемо побачити в наступних трьох віршах, де використовується це слово. Перший раз це в четвертому вірші. Ісус сказав йому відповідь: «Стережіться, щоб хтось не ввів вас в оману». Наступне це в одинадцятому вірші. «І постане багато лжепророків, і введуть багатьох в оману». І в двадцять четвертому тексті. «Бо повстануть лжехристи, лжепророки, і покажуть великі знамена і чудеса, щоб увести в оману, якщо можливо, і вибраних». Хай допоможе нам Бог пам'ятати ці слова, дивитися в Боже Слово, пильнувати, щоби нас не звели від розуміння істини, щоб ми не ухилились, да, щоб нас, нас не зруйнували віру. Хай Бог благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я вам буду дуже за це вдячний, тому що саме разом ми можемо ширити дуже важливі істини Божого Слова. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.